Привіт, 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 привіт. Вітаємо вас на музичній терапії. Так, привіт, вітайте Любов Іванівну. Ось вона з нами вже, да. Привіт, привіт.
Добрий вечір, добрий вечір, мої хороші дітки. Добрий, добрий вечір. Я усіх вас рада вітати. Ну що, сьогодні у нас п'яте грудня, я вас вітаю із зимою. Зима вже повноцінно вступила в свої права. Не лише погода у нас, да, зимова, сніжок лежить, цілі, цілі великі такі сугроби в нас, так? А ще у нас і за календарем уже сьогодні зима, п'яте грудня. Тож сьогодні ми з вами будемо співати повністю всі пісні, які відповідають зимовій тематиці. І тема нашого сьогоднішнього заняття – зимовий вернісаж. Будуть різні пісні. Тож починаємо. Давайте спочатку привітаємося швидесенько, гарнесенько. Вас дуже багато, як завжди. Ви підготували дзвіночки, я бачу, так? В мене ось такий дзвіночок. Можливо, в когось є отакий на ручку одягається дзвіночок, підходить, там будь-який дзвіночок підходить. Можливо, в когось такий. Так, можливо, ось у Віки гарний просто дзвіночок, самий звичайний дзвіночок. В кого немає жодного дзвіночка, візьміть, будь ласка, зв'язку ключів від квартири вашої, зв'язка ключів, і буде вам шикар. О, Марго, прекрасно, ще й така в тебе патріотична ленточка. О, прекрасно. І отак, і буде у нас той самий новорічний дзвіночок. І будемо вважати, що це наш такий... Так, молодці. Ну що, давайте спочатку привітаємося, а потім будемо все співати, все по порядку. Тож сідаємо рівнесенько, давайте вітатися. Поїхали разом зі мною. І добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Міша, де твої вушка? Чого ти сидиш? Сидиш, а не показуєш мені вушка, показуй. О, знайшов вуха, так. Добрий день, губки.
Добрий день, зубки! Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Молодці, молодці, молодці. Ігорьошка з мамою, такі красиві, нарядні, Дімасичок, Левковський, Сашуня, Мотузка, Даниїл, Церетелі, всі вас бо дуже, Наталочка, так, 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 Альонушка Пількевич, є, Саша Чапля, Мар'яна Скорохід, Мішенька, всіх рада вітати. Ну що ж, починаємо. Беремо наші дзвіночки, в кого які. І перша пісня, яку ми зараз заспіваємо, називається «Дзвоники дзвенять». Будемо закликати зиму, зиму, щоб ще більший був сніг, але щоб не лютий був мороз, да, щоб наші щічки не дуже щипав, тому що ми пам'ятаємо про наших захисників, їм там дуже тяжко, так? І будемо просити, щоб до нас прийшла справжня, справжня зима. Ну що ж, співаємо разом зі мною, і дзвоники нам зараз будуть допомагати. І потрусили! Потрусили, потрусили! Молодці! Відкладаємо.
Падає тихесенько перший сніг пухнастий, засніжив віконечко, залетів до хати, весь горілку сипав, ділі-ділі дон, зачепив годинник, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі дон, дзвоники резвять, дон, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий перезвін.
І плескаємо! Молодці! І трусимо! Дзвіночки, в кого які?
Падають, кружляються зірочки, сніжинки, білим пухом падають на ялинку, світяться барвисто, ділі-ділі дон, сріблястим намистом, бом-бом-бом, ділі-ділі дон, дзвоники дзвенять. Ділі-ділі дон, дзвоники резвять, бом, ділі-ділі, ділі-ділі, дім, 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 лунає веселий перезвін.
І дзвоники потрусили, потрусили! Молодці! І плескаємо дзвониками, да? Підтанцьовувати не Співаємо.
І веселий настрій, новорічне свято, будуть подаруночки нам усім багато. Хай дзвенять дзвіночки, сипле снігові, ми зустрінем разом рік новий. Ділі-ділі-дон, дзвоники дзвенять.
Альона, співаємо.
Ділі-ділі-дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі, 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 дім, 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 лунає веселий перезвін.
Співаємо.
Ділі, ділі, дон, дзвоники дзвенять. Ділі, ділі, дон, дзвоники не сплять. Дон, ділі, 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 дім, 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 лунає веселий перезвін.
І потрусили ваші дзвоники, закликаємо зиму, закликаємо. Молодці! Вгору, вгору, вгору! І потрусили ваші дзвіночки. Мар'яночка, які в тебе гарні дзвіночки, красиві, такі розмальовані, і, мабуть, звук у них дуже гарний. У вас різноманітні дзвоники і ключики, тому все в нас, я думаю, получилося. І ми цією пісенькою також будемо і святкувати наше свято. Нагадаю вам усім, що зовсім скоро, вже сьогодні вечором, да, починається, і завтра будемо святкувати всі День Святого Миколая. Да? Це перше новорічне свято, яке розпочинається у нас завжди кожен рік. Саме з цього свята, з Дня Святого Миколая, починаються новорічні святкування. Потім у нас буде Різдво, потім у нас буде Новий рік, потім у нас буде Водохреща і дуже ще багато всяких е, таких цікавих свят. Але розпочинає всі наші свята, звичайно, День Святого Миколая. Ми з вами сьогодні гарнесенько підготуємося до цього свята, згадаємо наші пісні про Святого Миколая і в четвер всі разом дружною нашою злагодженою компанією будемо проводити музичне свято. Ну що, ви готові до пісні до Дня Святого Миколая? Давайте заспіваємо зараз пісню «Миколай, Миколай, ти до мене чемної поспішай». Ви ж знаєте, що Миколай завжди приходить до діток, завжди. Він приходить до всіх діток. Хто себе вів гарно, хто був старанний, хто був чемний. Хто був чемний? Я показую на себе, бо я була чемна, я старалася. Я була чемна, да. Я хоч і не дитина, але я також чекаю Святого Миколая. Хто був чемний, він до них приходить з подарунками, різноманітними подарунками. А хто був неслухняний, хто був шкоденятком, він також приходить, але приходить з чим? З різочкою тонесенькою і по попі отак хлоп.
От саме про це наша наступна пісня. Давайте заспіваємо нашого, нашу пісню «Миколай». Ви її знаєте, згадаємо і розкажемо в цій пісні, як до нас приходить Миколай. Тож сідаємо рівнесенько і співаємо разом зі мною. Ярославчик, ти знаєш цю пісню?
Поки сплю я до кімнати, і заходить бородатий, щось під подушку ховає, покладе і вмить просяє. І не мама, і не тато нам придумали це свято, подарунки точно знаю. Від кого? Від святого Миколая. Закликаємо! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай. Співаємо! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай. Подушку торбинці і солодощі торбинці, чи новенькі черевички, або теплі рукавички, а комусь красуню Барбі, або кольорові фарби, повну іграшок валізку. Увага! А комусь чорненьку різку. Ой! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай. Я бажання написала, я під подушку сховала, прийди святий Миколаю, цілий рік тебе чекаю. Та напевно я заснула, як прийшов він не почула, а коли я вранці встала, подарунок і шукала, і Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, разом! Миколай, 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 ти до мене чемно і поспішай, ти мене слухняною привітай, Миколаю, Миколай, Миколаю, Миколай. Гукаємо Миколая! Миколаю, Миколай.
Миколай, приходь до нас! Миколай, приходь, приходь, приходь! Так, я думаю, якщо ми так закличемо Миколая, то він обов'язково до нас прийде. Миколай, Миколай, Миколай. Дівчатка співають, ти до мене чемної, якщо ви були чемними. А хлопці, ти до мене чемного, поспішай. Ти мене слухняною, говорять дівчатка. А хлопці, ти мене слухняного привітай. Миколаю, Миколай. Тільки не вимагаємо, а просимо прийти до нас, лагідно співаємо Миколаю, так? І саме головне в нас бажання для Миколая, і сама головна наша мрія на всіх, і на дорослих, і на дітей, щоб нарешті настала перемога в нашій Україні, да? Щоб ми були, жили в спокійний час, щоб мир був, щоб не було тривог, і щоб наші захисники всі повернулися живими і здоровими додому, правда? Захисники і захисниці. Тож будемо просити про це і сьогодні, і завтра, і в четвер на нашому святі. І я думаю, Святий Миколай обов'язково нас почує, правда ж? Я вірю в те, що він є, і він нас почує. Ну що, далі, жодне зимове свято, і тим більше свято Святого Миколая не відбувається без ялинки. Я вже бачу, в декого є ялинка, за, на, бачу вас, біля вас поруч є ялинка, вже бачу, от Ярослава гірлянди на вікні висять, так? Так, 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 уже бачу, бачу, ви красиві, ви вже підготувалися до новорічних свят. Тож давайте тепер, хто в кого є ялинка, заспівайте про свою ялинку, а в кого немає, вона буде обов'язково, ця ялинка, так? Тому ми будемо сьогодні співати ще й про нашу ялинку. Я зараз пропоную всім піднятися обов'язково і заспівати «Файна в нас ялиночка». От уявіть собі, що в кожного, кого немає ялиночки, в мене зараз ще немає ялиночки. В мене просто настрій такий хороший, я уявляю, що в мене гарна, фантазуємо, що в мене гарна ялиночка. І говоримо, файна в нас ялиночка, а на ялинці зверху що? Зірочка. А тепер показує кожен на, свій вік... на своє вікно. За віконцем у кожного що? Сніг. Давайте ще раз. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, а за віконцем сніг. Файна в нас ялиночка, на ялинці зірочка, зірочка. Здравствуй, Новий рік! Да! От такий у нас буде хоровод. Піднімаємося і танцюємо. Весело, позитивно. От така в нас ще пісня є про ялиночку. Слухайте, ну ці три пісні, які ми сьогодні заспівали, згадали їх, ми всі їх знаємо, ці пісні, і вони ваші улюблені пісні, це точно. Ми їх виконаємо і на святі нашому, у четвер, на музичному святі до Дня Святого Миколая. Я вас ще дуже попрошу, будь ласка, згадайте нашого казкового зимового героя Сніговичка.
Новорічні ноти, згадайте, будь ласка, цю пісеньку. Так, я думаю, що всі згадають цю пісню. І в нас іще є одна пісня про Святого Миколая, коли ми його закликаємо, щоб він до нас прийшов. Тож я вас дуже прошу, підготуйтеся до цього свята і будемо в четвер разом святкувати. На четвер, на наше свято, підготуйте, будь ласка, знову дзвіночки, або такі, або такі, як я вам показувала, або просто ключики. Так, або просто ключики. Одягніться, будь ласка, святково, тому що це свято. Давайте будемо піднімати один одному настрій. Ну і, звичайно, прикрасьте себе новорічними прикрасами. Я прикрашу себе отаким дощиком ялинковим. У вас може бути червоний, зелений, жовтий, будь-який. І отак можна почепити собі просто на плечі, і буде у вас такий дощик. Ось Віка Полякова, гляньте, яка в неї красива шапочка. Можна так себе прикрасити, і буде красива чарівна нас казковий герой такий, да, героїня. Саша Чапля в короні, цар. Саша наш цар, так? Можете прикрасити себе, можна з дощика зробити, дівчатка, отакий віночок, і будете сніжинкою або королевою. Так, тобто ваша фантазія, як хочете, так і одягайтеся. Можна взяти масочку красиву. Тобто я вам дозволяю робити все, що ви захочете. Одягайте, будь ласка, все, що ви вважаєте за потрібне святкове. І будемо підіймати і один одному, і, і собі будемо піднімати настрій. Що ж, мої хороші, от таким сьогодні було наше заняття. Сподіваюся, що ви трошки набралися позитиву, трішечки зарядилися гарною енергією, і в четвер ми з вами продовжимо. Так, і бачу, сніжинки навіть підготували, молодці. Так, три ручки бачу під Мар'яночка Скорохід, Олексійко Благодир і е, Марго. Ми слухаємо вас, Мар'яночка, слухаємо тебе, говори.
Е, дякую.
Говори.
Дуже, дуже дякую. Я вас люб, люблю і цілую.
Дякую тобі, Мар'яночка, в тебе дуже гарні дзвіночки, прямо дуже гарні.
Да.
Наступний раз я попрошу всіх діток звернути на увагу.
Дякую.
Дуже-дуже красиві твої дзвіночки, ти на них дуже гарно сьогодні грала. Молодчиночка, дякую тобі. Так, Олексійко Благодир, говори, сонечко наше.
Ем, да.
Говори.
Я пропустив, навірно, багато п'єси, тому що ми не успіли підготуватися. І я десь тільки час прихов- прийшов в школу, аби, дай Бог, зустрітися за ці два роки, які пройшли вже.
Дуже хочеться, Олексійко, у мене таке саме бажання, сонечко. Але не, не хвилюйся, якщо ти не хвилюйся.
Я був су... Я був в суботу на вашому концерті, я ба- вас бачив, я, я танцював на вашому концерті, я спомин...
Я тебе...
Я коли захожу в зміну, то я споминаю, що було в минулому.
Моє сонечко, моє ріднесеньке, я також згадую, я бачила, як ти гарно танцював, і не тільки ти. Ви там просто себе прекрасно проявили, ви там танцювали, відпочивали. Я для всіх скажу, що у нас в, в суботу було свято у нашій рідній зміні. І наші дітки просто молодці, гарно, від, гарно себе показали, танцювали, співали, малювали, ліпили. Молодці. Дякую. Олексійко, я також сумую, я також згадую вас. Ну, я вас дуже люблю. А те, що ти сьогодні трішки запізнився, не біда. Можна подивитися повтор. Можна згадати відео заняття, які я вам надсилаю постійно, повторити пісню, пісні наші, і потім уже в четвер заспіваємо. Так. І ще е, у нас є Марго. Слухаємо тебе, зірочка наша Марго.
Я, я, я хочу подякувати за заняття, мені дуже сподобалось, бажаю вам мирного неба над головою та гарного вам вечора та настрою, та новорічного настрою, щоб був, е, щоб у вас було все добре. Дякую, що ви такі проводите заняття.
Дякую, Марго, дякую.
Ем, Слава Україні, щоб у вас було все добре, не відключали світло, щоб і інтернет відключали та воду.
Героям слава!
Я дуже сильно вас ціную та люблю.
Дякую, Марго. Я чекатиму всіх з нетерпінням і тебе особисто чекатиму в четвер, щоб ми разом відсвяткували День Святого Миколая. Тому що я хочу, щоб всі максимально прийшли, щоб всі підзарядилися енергією, подарували один одному радість. Дякую за твоє сердечко, дякую, що ти завжди з нами. Так, Ванечка ще ручку підняв, ми слухаємо тебе, Ванечка. Де наш Ванечка? Так, включи, будь ласка, звук. Так, говори, Ванечка, ми тебе чуємо.
Я хотів, щоб подякувати за заняття, щоб не було повітряних тривог і щоб не було росіян.
Ой, дякую, дуже правильно. Ти бачиш, як ти гарно говориш. Молодчиночка, ти дуже правильно все говориш. Ми всі хочемо, щоб нарешті настав мир. Ми всі готуємо і листи до Дня Святого Миколая, і малюнки, і всі наші думки, і всі наші молитви, і дорослих, і дітей. Всіх-всіх, хто в Україні, хто за межами України, ми всі молимося за одне лише, за те, щоб настала на кінець перемога, і щоб ми були в мирній жили, і світлій, і гарній, найкращій в світі державі. Так, мої хороші, всіх я вислухала. Саша Чапля, я тебе слухаю, говори, будь ласка. Говори.
Сповісти.
Са- відеозаняття. Так, говори, Саша.
Д- Чутно відмінно, дуже відмінно чутно мене. Чутно відмінно.
Так, говори, Саша, да.
Так, любий отче Миколаю, ти все про мене знаєш, з висоти дб-
Саша, стоп, стоп, стоп. Сашуня, Сашуня, стоп. Ми сьогодні віршики не розказуємо.
Ні.
У нас свято в четвер, тому ми Всі готуємо на четвер.
Я один.
Хто хоче розказати віршик?
Я один, ой, хто хто Миколая любить, ой, хто хто Миколаю служить, оце підготував додатково.
Або може хто? Так, все ми будемо розказувати в четвер.
Я деякі. А, в четвер, да, і сьогодні, і в четвер, напередодні, і то, і то можна було.
Так, я вас прошу, будь ласка, хто хоче, підготуйтеся, будь ласка, щоб ви гарно, яскраво, виразно розказали вірш. Хто, хто що хоче. Я всім надам слово у четвер на нашому святі. Домовилися? Так, хто там ще? Саша Мотузка піднімає руку, говори, Сашуня. І Даниїл Церетелі. І будемо завершувати. Так, Сашунечка, говори. Саша Мотузка, Сашуня Мотузко, говори. Включи мікрофончик, Сашуня. Говори.
Я хотіла сказати, дякую, Ірина Ірина Іванівна, оці пісню.
<laughs> Дякую, прям дякую, Сашуня. В тебе емоції закли. Дякую, Сашунечка. Слухайте, ну твій, твій, твоя посмішка і твій сміх прям заряджає нас усіх. Молодець. Ну і Даниїл Церетелі, ми тебе слухаємо. Будь ласка, включи звук. Ми слухаємо тебе, Данічка. Говори. Включи звук.
І я хочу вам сказати дякую за заняття.
Даниїл, да.
Ну, те, що я вже той віршик уже в голові запомнив про те, що я говорив. Ви така у мене у нас е, га- ну, прекрасна вчителька, що ми хочемо вас, е, ну, усі, хто далеко знаходиться, у- усіми, ну, усіми музичними колективами до кожного зайти і попити чаю кави, щоб ви з нами побалакали, а то на відстані якось грустно і хочеться так плакати.
Побачите. Побачите. Плакать ми не будемо точно, це однозначно, плакать ми не будемо, ніхто не дочекається наших слів, сліз. Я думаю, що все добре, ми обов'язково з вами зберемося великою дружною компанією в нашій рідній зміні за чашечкою чаю та з круасанчиком. Як вип'ємо, та як заспіваємо, натанцюємося, награємося на музичних інструментах, у нас все це ще попереду. Я точно знаю, що так і буде. А зараз ми повинні підтримувати ми один одного, допомагати. Наші захисники і захисниці боронять нашу, нашу державу на передовій, да, на сході. Вони там зараз, а ми в тилу повинні працювати, займатися і жодному, жодним чином не панікувати і не падати духом, тому що ми сильна нація, і тільки в сильної нації все получиться. Я вам дякую, ви сьогодні розбалакалися, розговорилися. Я знаю, що всі скучили один за одним, ми обов'язково зустрінемося і будемо продовжувати спілкуватися на музичних заняттях. А зараз беремо ваші дзвіночки, ключики, в кого ще є, і будемо співати наше до побачення. Ви все, всі його знаєте. І давайте, мужчини, де ваші мускули, де ваші... Ой, які гарні Мар'яночки дзвіночки, так. Потрусили, потрусили. Хлопці, дівчатка, давайте разом. Так. Так. До побачення вам, хлопці. До побачення. До побачення, дівчатка. До побачення. До побачення. Усім, усім, до побачення. Дякую усім вам за увагу. Дякую, що були сьогодні на занятті. Я з нетерпінням уже зараз починаю чекати вас у четвер на нашому занятті з музичної терапії, на святковому занятті. Тож до зустрічі в четвер. На все добре, будьте здорові, бережіть себе. Па-па!